Вітаю, я Олена Шпирко, і ми говоримо про одяг, про гармонійний одяг, про те, яким чином ми, одягаючись щоранку, можемо взаємодіяти за допомогою одягу з навколишнім середовищем, одягаючи певні форми та кольори. І як це робити не лише модно-стильно, а й гармонійно. У попередньому випуску ми дізналися про п'ять стихій та їхню як гармонійну, так і негармонійну взаємодію між собою. І сьогодні почнемо ближче знайомство з кожною стихією окремо. І не випадково ми розпочнемо саме зі стихії Земля. Адже поняття жінка та земля – це поняття тотожні. І найголовнішою та найважливішою нашою схожістю зі стихією Земля є здатність давати життя. Жінка, наповнена стихією земля, це досить впевнена в собі жінка. Про жінку, яка наповнена стихією земля, можна сказати одним словом – берегиня. Берегиня сімейних цінностей, берегиня родини та родинних традицій, берегиня матеріальних цінностей та власного господарства. Така жінка не фантазує та не літає в хмарах, вона досить чітко та приземлено оцінює ситуацію довкола. Формою елементу стихії земля є квадрат, а в одязі це одяг у клітину. А до кольорів стихії земля відносять усі відтінки коричневого кольору, від бежевого молочного до темного шоколаду, а також жовтий. Гармонійно взаємодіє стихія земля з двома стихіями – це зі своєю материнською вогонь. І до кольорів та форм стихії вогню відносять помаранчево-червоні відтінки, а також трикутні орнаменти та орнаменти, схожі на полум'я. Отож, в одязі, коли ми поєднуємо прояви стихії земля в кольорах чи формі з проявами стихії вогню в трикутниках та червоно-помаранчевих кольорах, це буде дуже вдалим та дуже гармонійним одягом. В свою чергу, стихія земля виступає материнською по відношенню до стихії металу, підтримує та посилює його. Отож, поєднання дочірньої металу та материнської земля буде теж в одязі дуже вдалими та гармонійними поєднаннями. До стихії металу відносяться такі кольори: білий, сірий, срібний, золотий, усі відтінки рожевого та усі відтінки фіолетового кольору, а формою елементу металу є коло. А в одязі ми бачимо це в вигляді горошків. Також стихія земля має дві негармонійні стихії, з якими невдало взаємодіє, тому я буду рекомендувати уникати таких поєднань в одязі. Перша негармонійна взаємодія буде стихії земля зі стихією вода, адже у суміші ми отримуємо болото і почуватимемось відповідно, якщо будемо одягнені суто в ці дві стихії. Тому я рекомендую два способи гармонізації будь-якого негармонійного одягу на прикладі стихії вода та стихії земля. Якщо ми поглянемо на компас гармонії, то побачимо, що між стихією земля та між стихією вода є одна проміжна стихія з однієї сторони – це стихія метал.
І додавши до свого, здавалось би, на перший погляд, болотяного образу, кольори чи форми стихії металу, ми таким чином повністю згармонізуємо даний образ. І у нас вийде, що стихія земля народжує стихію метал, а метал, в свою чергу, дає життя стихії вода. Такий спосіб найпростіший та найдієвіший. Але є й другий спосіб, більш творчий та креативний, допоможе увімкнути свою творчість на повну. Отож, якщо ми знову поглянемо на компас гармонії, то побачимо, що між стихією земля та стихією вода з іншої сторони є дві проміжні стихії – це стихія дерево та стихія вогонь. І якщо ми до свого образу з землі та води додамо прояви цих двох стихій, і дерева, і вогню, таким чином ми теж згармонізуємо даний образ. І вийде, що стихія вода народжує стихію дерево, дерево дає життя вогню, а вогонь дає життя стихії земля. Другою негармонійною взаємодією стихії земля буде взаємодія зі стихією дерево, адже дерево своїм корінням висушує та виснажує усі поживні речовини зі стихії земля. І якщо ми суто у ці дві стихії будемо одягнені, то ми почуватимемось розбитими, втомленими та виснаженими. Отож, звернемось за гармонізацією до компасу гармонія і побачимо з однієї сторони проміжну стихію, стихію вогню. І якщо ми додамо до нашого образу з землі та з дерева стихію вогню, це в кольорах червоний, помаранчевий або ж трикутні орнаменти чи орнаменти, схожі на полум'я, таким чином ми згармонізуємо цей образ. А другим креативним підходом буде додання двох стихій, які теж є проміжними між землею та деревом. Це стихія металу та стихія вода. І якщо ми до образу додамо ці дві стихії у вигляді кольорів чи форм, ми теж таким чином згармонізуємо даний образ. Вже у наступному випуску ми ближче будемо знайомитися з наступною стихією – стихією металу. А про всі стихії одразу я щодня розповідаю на своєму YouTube-каналі «Гармонія». Тож підписуйтесь та будьмо гармонійними!